Тільки тоді, коли я дійсно віддалась Богу, і моє життя почало просвітлюватись, я почала бачити істину свого серця, себе справжню. Я від'єдналась від своїх рідних і побачила, що ми є єдина свідомість, що вони відображають мої різні лиця, мої різні обличчя моєї свідомості. І в мене прийшло дійсно таке прийняття, тобто, що це буде поступово відбуватися з вами. Це не є на постійній основі, це є через ситуації. Пам'ятаю, перші такі мої самі сильні моменти прийняття, наприклад, рідних. Я пам'ятаю, коли моя сестричка мені там позвонила по скайпу, це вже давно, правда, було, може, років 8-9 тому. І я просто не захотіла більше, щоб вона робила те, що хочу я. У мене таке пішло відокремлення в світлі і ясність істини, що я просто її люблю і приймаю такою, як вона є. Я не хочу, щоб вона змінювалась. Ну, тобто я війшла в такий просвітлений стан прийняття, що мені більше не хотілося, щоб вона була якоюсь інакшою. Ну, тобто, взагалі мені не хотілося її змінювати. Я про все, що я хотіла, я хотіла просто їй сказати, як я її люблю, що я їй зробила. І в неї також пішли дуже сильні зміни тоді. Так само сталося, в мене багато таких станів було і є, вони приходять, коли ти так само з моєю там дитиною старшою, такі теж яскраві були випадки, коли я постійно її там просила, мені не подобалося, що вона там, коли була підлітком ще, що вона після себе не прибирала, і я постійно після неї прибирала. І в один момент я так само входжу в цей стан, але це все, я ще раз повторю, тільки тоді стається з нами, коли ми дійсно просвітляємося в Бозі, коли ми віддаємося Богу, тому що ти не можеш війти в ці всі стани, коли ти ще ілюзорно бавишся, коли ти ще не є в світлі Бога, тому що світло Бога проявляє істину, ясність надає нам, просвітлює нас. І от так само я більше не захотіла, я просто спиталася, чому я постійно це від неї хочу. І я відчула і побачила, що це хочу тільки я, не вона. І я це так настільки прийняла з радістю, я прибирала, все робила. Вона приходить, вона навіть не зрозуміла, що відбувається. Мама, чому ти мене не просила, щоб прибирати? Я кажу, а для чого? Це так прекрасно, я все поприбираю. Тобто мені самій це захотілося зробити. І вона після того сама почала прибирати з радістю, а потім це взагалі якось вирішило ще інакше, ця ситуація повністю розв'язалась по сьогоднішній день. Так спрацьовує це все, мої сонечки.